Про організацію літнього відпочинку та оздоровлення дітей говорили на нещодавньому засіданні виконавчого комітету. Цього року після нелегкого навчального періоду вирішили продовжити практику створення літніх мовних таборів при загальноосвітніх навчальних закладах.
Як і в минулому році, це чотиригодинне денне перебування без харчування дітей, у якому передбачено два заняття з розвитку мов. Таким чином, з тридцятого травня по шістнадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року у чотирнадцяти загальноосвітніх навчальних закладах працюватимуть літні мовні табори. За попередніми підрахунками, у дві тисячі шістнадцятому році виявили бажання відпочивати у літніх мовних таборах дев'ятсот двадцять п'ять школярів початкової та середньої ланки.
Завдяки роботі літніх мовних таборів, каже, пригадуючи минулорічний досвід Світлана Басюк, вихованці безкоштовно покращили знання іноземних мов за рахунок двох щоденних занять тривалістю до сорока п'яти хвилин. Підпорядкований міському управлінню освіти й науки позашкільний навчально-оздоровчий табір «Соколятко», що у селі Скраглівка. Щоб підготувати заклад до літньої зміни, зі спеціального фонду використано близько тридцяти чотирьох тисяч гривень.
В закладі проходять підготовчі роботи до оздоровчого періоду, зокрема, повністю прибрано і вивезено опале листя з території табору, проведено поточний ремонт дерев'яних ліжок, шаф для одягу, приліжкових тумб, проведено вибраковку ушкоджених дерев на території табору, здійснено вибірковий ремонт огорожі, ремонт атракціонів та гойдалок каруселей. Виконано роботи по ремонту сантехнічного обладнання в корпусі «Ластівка», душових, їдальні, надвірних рукомийників. Проведено електролабораторні роботи та поточний ремонт кухонного електрообладнання. Найближчим часом буде здійснено дератизацію та дезінсекцію усіх приміщень на території табору.
Протягом червня шістнадцятого року, зі слів виконуючої обов'язки начальника управління освіти і науки, планується безкоштовно оздоровити дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, з обмеженими фізичними можливостями, з малозабезпечених та багатодітних сімей, талановитих і обдарованих, а також дітей, чиї батьки загинули або виконують свій обов'язок у зоні АТО. Цьогоріч на оздоровлення дітей пільгових категорій у міському бюджеті передбачено триста вісімдесят три тисячі гривень.
Вартість такої путівки тривалістю чотирнадцять днів становить дві тисячі сто двадцять вісім гривень. Планується оздоровити сто вісімдесят дітей протягом двох табірних змін. Орієнтовно з шостого по дев'ятнадцяте червня перша табірна зміна і друга табірна зміна з двадцять третього червня по шосте липня дві тисячі шістнадцятого року.